На жаль, повернути повністю назад ті суглоби, які вже втратили свою міцність, які вже зносились, є дуже складно, інколи практично неможливо. Найголовніше завдання сучасної медицини – це зупинити це прогресування, щоб воно не ставало гіршим і гіршим. І це стосується також всіх суглобів, і колінних, і кульшових, і гомілково-ступневих, будь-який суглоб в нашому організмі може втрачати свою міцність, і в ньому можуть бути явища цього артрозу, артриту. І це стосується суглобів хребта. Тобто це же саме явище спондилоартрозу, яке дуже часто ми виставляємо поруч з тим діагнозом остеохондроз, ми дуже часто поруч бачимо діагноз спондилоартроз. Тобто це є втрата міцності суглобів. Коли є дегенеративні зміни диску, ми говоримо, що це дегенеративні зміни диску, але ми маємо на увазі дегенеративні зміни хребта. І диску, і сухожилка, і суглоба, і зв'язки, і м'яза, і цих, всіх оцих структур. Тому така зношуваність є дуже небезпечною. І вона може виникати не обов'язково в старому віці. Є люди з первинними проявами остеоартриту вже і в тридцять років, навіть в мене були пацієнти в двадцять років, які вже мали якісь початкові ці. Важливу роль тут грає правильність навантажень. Важливу роль тут грає м'язовий баланс. На то саме коліно людина може навіть цього не знати, а вона може робити крок, постійно перевантажуючи одну його частину через те, що в неї така могла бути перед тим якась травма, могла бути така модель ходьби, могла така бути сформований стереотип ходьби, і вона все життя ходить перевантаженням одної частини і сама собі викликає. Для цього треба звертатися до спеціалістів, щоб подивитися, навіть якщо є якісь невеличкі болі в суглобах, виявляти, чи є ці деформації, чи нема, чи правильно людина робить крок, робить присяд, робить навантаження, особливо якщо людина активно займається спортом, бігом і різними навантаженнями. Тому що якщо суглоб навантажувати, а в ньому вже є певні зміни, то ці зміни будуть дуже швидко прогресувати. Якщо суглоб нормальний, здоровий, то, звісно, він придатний до навантажень. Взагалі суглоби в організмі людини, їх є більше триста шістдесят всього, вони кожен з них створений для того, щоб рухатись. Кожен з цих суглобів закладено в ньому рухатись. І якщо він не рухається, то він зношується ще більше, ніж при навантаженнях.